Всім самий величезний-величезний привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися своєю радістю. Мені пані Світлана прислала дещо. Дуже вам дякую, величезне-величезне вам спасибі від всього мого серця. Хто дивиться мене, той знає, що я, ну, хто постійно дивиться, да? Хто довго дивиться, може хтось знає. А, мабуть, мабуть, більша частина знає, що я люблю колекціонувати, я збираю відкритки, старі відкритки. Ось. А це, це, можна сказати, ще з самого-самого дитинства. А що раніше можна було колекціонувати? Да? <laughs> Раніше такого, як зараз, не було. Зараз можна будь-що колекціонувати. А заходиш на якийсь сайт, де продають і хто колекціонує гроші, хто колекціонує, я не знаю, там що зараз можна, якісь статуетки, я знаю, що люди колекціонують. А, ось. Але я вам скажу, краще колекціонувати гроші. <laughs> Гроші. Ось, і пані Світлана мені вислала, а, знову, це вже другий раз, вислала мені відкритки. Я ще не відкривав, тому хочу поділитися разом з вами, і, знаєте, і перенести вас у дитинство. Як це раніше було? Що в дитинстві у нас було? Ну, той, хто віком, як я, пам'ятає, да? Що можна було колекціонувати? Відкритки, календарики, що ми ще колекціонували? А потім вже як з'явились жувачки, фантики, наклейки від жувачок збирали. Ось, можливо, хтось ще щось, якісь марки збирав. Я колекціонував календарики і відкритки. Ось. Але одного разу моя бабуся це все взяла і спалила. Тобто вона всю, палила всю макулатуру. Всю макулатуру палила, яка в, в домі, в квартирі вона взяла, і всі мої а, відкритки теж пішли. Я тоді дуже був, я тоді, я настільки був тоді, я, по-перше, їх шукав, не міг знайти, обшарив весь балкон, де я їх міг поставити, а вже потім мені сказали, що відкриток вже а, немає. Для мене це було дуже дорогоцінно, тому що там від іншої бабусі мені дістались відкритки, дуже старі відкритки ще за її молодості, із Австрії, із старої Німеччини. А ті відкритки були, я не пам'ятаю навіть, здається, сорокових років, і вони настільки були для мене цінні, я просто коли от переглядав їх, я отримав, от я зараз говорю, і мені аж мурашки по шкірі, я отримав величезне задоволення від перегляду цих відкриток. Ну, моя колекція зараз м, збільшується з кожним разом потрошки, дякуючи пані Світлані, дякуючи теж всім, хто мені висилав відкритки. Хто, знаєте, якщо вони у вас десь валяються, якщо ви хочете викинути, не викидайте, дайте їм друге життя, я збережу їх і вони будуть у мене в моїй колекції. Буду вам дуже, дуже за це вдячний. Подивимося, що тут за відкритки. Пані Світлана писала, що тут дуже є круті відкритки, вона таких раніше не бачила. Ось, і тому разом з вами ми відкриємо цей конверт. А ще хочу поділитися з вами а, своїми дитячими фотографіями, вже як ми зайшли, да, а, про спогади дитинства. А теж хочу вас а, трішки, знаєте, туди, а, в теплі такі моменти, де здавалось, а, І вода солодка, а, і їсти ми не хотіли, да? П'єш просту воду, і вона для тебе смачна, не така, як зараз. І їсти ми не хотіли, тому що на дереві всі друзі сиділи, а я буду йти, йти їсти додому, та ні за які гроші. Поділюся з вами своїми старими-старими фотографіями, де ви побачите мене, ну не можна сказати таким мацюпоньким, <laughs> а вже таким школяром, мабуть. Я не відкривав. Хотів, щоб мої емоції також ви побачили. Так, ось так, здається, цей конверт відкривається. Дякую, Нова почта, що доставляєте нам товар. Так. Бачу цікаві відкритки. Дивіться, тисяча дев'ятсот сімнадцять. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року відкритка. Витягнемо все разом. А, до речі, залишайте коментарі, що ви колекціонуєте. Чи є хтось з нас тут такий, хто ще колекціонує не тільки відкритки, а взагалі, чи ще хтось щось колекціонує в цьому житті. Ось, ну, я всі відкритки свої показувати не буду, бо їх дуже-дуже багато. Дніпровський горнообогатительний комбінат. Ой, це можна комусь довідку виписати. <laughs> Так. Дивіться, яка цікава. Примите сердечное поздравление з Міжнародним женським днем. Вона така, бачите, ніби, як пані Світлана казала, як папірус, не папірус, а папір такий цікавий. І таких відкриток я навіть теж не бачив. Може, це з якогось... Я не бачу, щоб вона була з чогось відрізана, порізана. Цікаво, я таку теж вперше бачу. Так, я на екран не бачу, дивлюсь, сподіваюся, вам видно. Яка цікава ця відкритка, треба її поставити, положити ось сюди, щоб вона не помнулась. Це я пам'ятаю з дитинства. Дивіться, яка стара теж. Який це рік у нас? Ціна двадцять копійок. А рік не бачу. Не бачу, дійсно. Дядя Стьопа. <laughs> Може, ви побачите. п'ятдесят п'ятий знайшов. п'ятдесят п'ятий рік. До речі, таку відкритку пам'ятаю, тому що в когось була, із, із дітей, у знайомих моїх теж така були відкритки. А тому всі діти колекціонували календарики, відкритки. Але коли я показав, виніс на вулицю, а, виніс на вулицю всі свої відкритки, календарики, давно-давно, знаєте, як дітьми всі були, хвастались, то з того часу <laughs> всі друзі, всі діти почали збирати відкритки та календарики. І вже згодом всі виходили з пакетиками і показували свої відкритки. дві тисячі п'ятий рік, але відкритка стара.
Сама, да? Ну, не така стара, як давня, з днем рождения. Цю відкритку я дуже-дуже добре пам'ятаю, вона в мене також була. І цю відкритку я дарував мамі. Я купляв в магазині книжковому. А, ось, і цю відкритку я купував мамі. І для мене вона була дуже-дуже дорога. Не знаю чому, але в мене завжди вона в моїй купці стояла, ось так перша стояла завжди. Бачите, дякую, пані Світлана. Ви знову мене перенесли до моїх, до наших таких юних дитячих днів, спогадів. От я зараз на неї дивлюсь і просто згадую, бачите, як з відкриткою можна згадати дещо. Може так, щось ми не пам'ятаємо, а якась річ нам дещо може нагадати. А, до речі, хочу, знаєте, з вами чим поділитися, що я настільки був популярний в книжковому магазині у нашому місті, що мене всі продавчині знали. І, сказ... і коли я приходив, а вони всі посміхалися, прийшов наш покупець сімдесят першого року. Прийшов наш покупець. Ось, і я, якщо десь знаходив, чи мені давали батьки якісь гроші, а, чи, ну, копійочки, тоді ж копійки були, да? А, я біг в книжковий магазин і купував або відкритки, або календарики, або якісь книжки. У мене дуже-дуже багато було книжок, у мене була своя поличка, яка вже потім не вміщалася. Ось. Дуже в мене було багато а, тих відкриток і книжок. І всі продавчині мене знали і казали, ось наш покупець прийшов. Ну, а коли був Новий рік, а, завозили, знаєте, приходиш в магазин, все одне і те ж, одне і те ж. А коли наступав Новий рік, дуже-дуже багато всіляких були календариків а, з Новим роком, а, відкриток. У мене очі розбігались, у мене просто, я хотів всі купити, от буквально всі, ті, що лежали на витрині в книжковому магазині. Я дуже просив, всіх просив, і у бабці, і у мами, і в тата копійочки на відкритки. А коли доводилось мені знаходити копійки, я також зразу біг і все витрачав. Для мене, я ще, ну, був а, до шкільного віку, пам'ятаю, а, ось, і я ще на грошах не розумівся, скільки що коштує, і тому, а приходячи в цей книжковий магазин, я показував, що от в мене є стільки копійочок, і мені показували, які відкритки і скільки я можу купити. Ось. Ось так було, це теж я пам'ятаю. Я пам'ятаю цю теж відкритку, в мене теж вона була. Теж вона в мене була. А вже згодом а, щось таке, а, щось краще, якусь книжку, щось купити, то ми вже йшли з мамою або з татом. І я пам'ятаю, навіть а, такі моменти були, коли ми приходили в книжковий магазин, вибирали якусь книжку, а продавчиня йшла і ставила на витрину, або там, де ми стояли, вибирали книжку, якусь, якусь цікаву книгу, чи новинку, чи як, не знаю, як сказати, такої, що не було на прилавках. І ми, я одразу цю книжку брав і казав, я таку книжку хочу. Я пам'ятаю, ця книжка була «Капітан пригоди капітана Врунгеля», Дуже багато таких книжок були. Ось. І потім продавчині казали: Віталік, скажи мамі, нехай вона прийде до нас, у нас є книжки. Я думаю, які книжки? Ну добре. Я думав, що для мене книжки. А виявилось, це для мами якась Агата Крісті, Дюма, Три мушкетера. Теж стара відкритка. Бачите, яка стара? Так, рік шістдесят другий. Мені вона нагадує е, ялинкові прапорці. Ялинкові прапорці, пам'ятаєте, теж у нас були, продавалися в дитячому світі, така картонна упаковка, не картонна, паперова упаковка. Також вони в мене були, але потім їх не стало, і дякуючи а, Марго і Стелі, які мені зробили подарунок, а, вислали, прислали мені оцю упаковку кольорових прапорців. І вони ще називались «Йолочні флажки», де герої всіх тих мультиків наших. З Новим годом. Який рік? шістдесятий год. Це теж надзвичайно крута відкритка. Ось така у мене розповідь <laughs> була. Я з вами поділився такою розповіддю. Новорічні відкритки — це для мене взагалі от все, все, що може бути. Настільки я а, любив в дитинстві Новий рік, настільки це для мене таке якесь свято, коли ялинка, пахне вдома ялинка. Мені дозволяли прикрашати а, тільки нижні гілочки, тому що як дитина я міг бити, пам'ятаю, і не одну гілочку розбити, е, цю іграшку розбити. Дивіться, яка, як фото жду нашої встречі. Це як фотографія вже. Ось такі раніше були відкритки. Напишіть, що ви колекціонуєте, дуже цікаво. <laughs> Клас. Ой, тут можна переглядати і переглядати. І зараз я покажу свої дитячі фото, свої спогади. <laughs> Відкрию альбом. Може, комусь буде смішно, тому що я, коли дивлюся свої фотографії, сміюся. Цю теж відкритку я пам'ятаю, така теж відкритка в мене була. Дякую, пані Світлана. І цю пам'ятаю. Дякую, пані Світлано. Дякую за спогади, за теплі спогади вам. Безмежно вам дуже вдячний. Ось так. Дуже мені шкода, що мої всі відкритки пропали. Але, ну, не варто шкод-, не треба шкодувати.
Але за все мені дуже шкода а, тих відкриток, які були а, з Австрії, стара Австрія, а, стара Німеччина. Там надзвичайно були не такі відкритки маленькі, там були такі великі відкритки, ось такі десь по формату були, надзвичайно гарні і ви, вибиті, вижаті е, картинки. Поздравляємо з днем рождения Вітю. Ось так люди раніше відправляли відкритки. Пам'ятаєте, да? Підписували листи, писали відкритки, вітали усіх. А тепер що? А тепер все <laughs> месенджер або е, це, як його? Не бачу, який рік. Ну, довго шукати. Або е, цей Viber. Скачав відкритку, переслав, це вже наша. Скачав відкритку, переслав і м, ось так замінив. Цю я пам'ятаю. Цю я теж пам'ятаю, надзвичайно класно. Цю я купував, навіть знаю де. Я купував її, це вже, бачите, рік тріш, вісімдесят сьомий. вісімдесят сьомий. Я, я вже пам'ятаю, що таку відкритку я купував в кіоску. В нашому кіоску, який стояв в центрі. Теж любив заглянути, я ще був маленький зростом і завжди ставав на цеглинку, щоб подивитися, що там є. вісімдесят сьомий. Клас. Всі... Ой, цю я пам'ятаю також. У мене було дуже багато таких відкриток. Здається, мені мама купила ось таких, іменно такі е- збірні квіти різні, на різному фоні. Ну, все, більше я нічого не пам'ятаю. Тут дійсно дуже багато рідкісних, рідкісних, рідкісних. Ну, як рідкісних, старих. Цю я теж пам'ятаю. Це теж в мене була. сімдесят другий. Ось такі відкриточки. Ну що, вам цікаво подивитися альбом з моїми фотками? Я вам все не покажу. Все я вам не покажу, але щось покажу. Покажу себе, покажу сестричку. Мій альбом. Русалочка, дуже полюбляв мультфільм «Русалочка». До речі, зараз Дісней святкує сто років. сто років компанії Дісней. Дивіться, так, щоб вам не відсвічувало. Це я. Бачите, у всіх, мабуть, були такі а, дивани з тими а, такими <laughs> пледами, покривалами. У всіх були коври на стінах. Це сестричка моя маленька, це вона хворіла, сиділа вдома, я її фоткав, передягав і фоткав. Я тоді купив собі фотоапарат на плівку. Самий-самий-самий дешевий, як зараз пам'ятаю.
Ось, і фоткав. І фотографії були дешеві, пам'ятаю, недорого було це все друкувати. А це, а, коли у мами... Це, ця квітка тоді, я пам'ятаю, у мами п'ятого березня день народження, ну і восьмого березня теж квіти всім жінкам дарували, і тому у нас з п'ятого, восьмого і далі дуже-дуже багато в квартирі було живих квітів. І коли відкриваєш зал, оце мама тримала всі квіти, квіти в залі, відкриваєш двері в зал, заходиш і пахне, як дійсно в квітковому магазині. Так все воно пахло. Що ще вам тут показати? <laughs> Це теж фоткою сестричку, це теж вона була хвора. А тут ми повиставляли всі свої штучки, коли мама, здається, привезла з Польщі. Тут і мікс-фікс, і печиво польське, і сухарики різні, і макарони, і оцей корнфлекс. Коротше, дуже-дуже всього багато. І я кажу сестричці, давай я тобі поставлю миску, ніби ти на кухні замісуєш, місиш тісто. А це вона скрипкою, ніби як з гітарою, <laughs> з іграшками своїми. Так, а це я такий, не знаю, що такий бідний, нещасний. Теж понаставляли квітів, <laughs> фоткались один з одним. Це наш столик був, де ми робили уроки разом. Ось, бачите, що той альбом є. Боже, це який рік? Це, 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 це так давно-давно було. І це ми з сестричкою нас мама сфоткала, ми складаємо пазли на столі. <laughs> Ну, а тут я щось говорив, як мене сфоткати, і вона мене сфоткала, сестричка. Тут ми їли кавун, треба було сфоткати кавун. Тут ми дивилися мультики Мішки Гамі, треба було сфоткати, що ми дивимося Мішки Гамі, а тут нам подарили нового гноміка. Теж треба було все сфоткати, <laughs> показати. Це моє день народження. Правда, друзі прийшли, здається, троє по запрошенню, а решта, а, таке враження, що це було не моє день народження, а день народження. Моє день народження, на яке а, гостей запрошувала мама. Ось. <laughs> Так завжди буває, да? <laughs> Дитячий садик. <laughs> Запрошувала дитячий садик. Ой. Це сестричка біля на вулиці, фоткались теж ми. Це я купив собі, е, я не знаю, скільки мені років було. Я дуже хотів такий магнітофон, магнітолу, щоб було на компакт-диски. Дуже давно. Теж так. А це з подружкою сестрички. О, а це теж цікаво. По заброшенкам бігали, фоткались. Ну а що, красиво. А це ми їздили а, Києво, ні, не Києво-Печерська лавра, а чи у нас, не пам'ятаю, це було дуже, дуже-дуже давно. Може хтось по а, фотографії скаже, що це було. Чи в Гоші? Не пам'ятаю, не скажу вам.
Це Оленський замок. Тут місце для фоток, всі вставали, фоткались. А тут в кінці, коли всі пройшли, я попросив, щоб мене одного сфотографували. Це я сижу на пушці в цьому замку, там теж не дозволяли фоткати. І я такий переляканий, не пам'ятаю, хто там фоткав, я, я просив, давай швидше, швидше. А що в цьому замку фоткати? <laughs> Якась стара статуетка. <laughs> Дитинство скоро злетіло, як один момент. Юнацтво незамітно пройшло. Фоткали все, що могли, кожен куточок в хаті фоткали. <laughs> Це наш, наш собачка, який прив'язався до мами. Вуличний песик. Він нікому не довіряв, тільки мамі. Ма, і за мамою ходив, мама його годувала. А мама всіх годувала. І котів, і псів. Я зараз теж <laughs> підгодовую котиків. Ну, ось таке от було. Ось таке от воно все було. А це моя бабця, моя улюблена бабця, яка мене любила до нестями. Напевно, у вас теж такі бабці, да, які вас любили до нестями. А тут дивіться, які ще старі фотографії я знайшов, бачите? Тут, здається, навіть і написано десь на якійсь фотографії. Зараз, якщо знайду. Я з сестричкою, мама, це на Новий рік. Так, це теж я, бачите, яка мала, мала дитина. З ялинкою, з живою ялинкою. Це в мене зуб вилетів чи що? дев'ять місяців і дев'ять років. О, дев'ять місяців і дев'ять років, не поплутайте. Так. <laughs> Ну, ось такі от фотки із мого дитинства. Так, все тут здається, да? Чи ще щось є? Ні, все. Я хочу вам побажати всього-всього найкращого. Найголовніше, щоб ви були здорові, мирного вам неба. Я вас всіх дуже ціную, поважаю та люблю. І до скорої зустрічі. Ми вже скоро побачимось з вами.